В Голландії без велосипеда неможливо. А тим більше без такого, як у мене, без маленького такого грузовичка. Нагрузила, всю розсаду перевозила на цьому велику на дачу. Так що дуже класно, що в мене є цей велик, що мені подарували. Так, переїжджаємо дорожку. Класні тут ці доріжки, велодоріжки, кругом знаки стоять. І намальовані знаки, хто кого пропускає. Так що їздити тут дуже зручно. Hello. Так, знову мене тут пропускають. Дякую. Dank je wel. Так, ось ми зайшли в плантхол. Будемо дивитися, що нам прикупити. Петуній тут уже в горщиках море. Вон. Ось що це за краса така висока цвіте. Дрібненька петунія, мені подобається. Так, але мені в цих горщиках не треба. Мені треба маленьких таких. Я собі повисаджую. Так, ось, бачите, петунія. Одна штучка євро п'ятдесят, п'ять штучок п'ять євро. Отака от уже. Кущик такий розрісся, розрісся. Одна рослинка. Вже такий великий кущик. Вон красиві теж такі, бачите? Ось такі теж. Можна купити цілий кущ і насадити. Красиві. Три штуки п'ять євро. П'ять штук п'ять євро. Ну, коротше, по євро штучка одна. Штамбові троянди вже цвітучі по сім євро. Сорі.
Така красота. Розсада вже уцінена продається. Це капусточка, от по дев'яносто п'ять центів, центів штучка. Бачите, вже цвітуть помідорки. Це, мабуть, цукіні, так? Теж п'ять штук, п'ять євро. Навіщо вирощувати, да? Петрушка. Там он багато цукіні. Все розпродається. Так, друзі, що ми накупили? Показую на двадцять два євро. Купили ще п'ять цих розсади штучок. Одна штучка по євро п'ять. Так, це моє. Купили такий виноград, сім євро. Отакий посадимо. Нехай росте. Далі купила наборчик петунії. Теж він євро п'ятдесят. От бачите, шість цих міні-петунія, шість горщиків, шість кущиків, євро п'ятдесят. Так, і купили ще полуниці. Дивіться, отакої от рожевої. По три кущики в одному горщику. І вже з такими ось вусами чотири євро один горщик. От посадимо ще таку полуничку у себе на дачі. Так що поїхали садити. Все вам покажу. Ось як зручно на велосипеді з багажником на трьохколісному. О, загрузила. І тут ще в мене, бачите, квіточки. Так що в Нідерландах без велосипеда ніяк.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ну що, друзі, ми знов на дачі.
Don't leave me here high and dry. Oh,
Знов трошки попрацювали.
but I don't wanna jinx it, baby.
Покажу вам, що у нас як.
Let's not get
Не було сильно тепло, то, звичайно, сильно все не росте. Але, слава Богу, все потихеньку-потихеньку розвивається. Я знаю, в Україні класна зараз погода, дуже тепла, а в нас ні. У нас от сонце, але градусів п'ятнадцять, вітерець прохолодний. Вон там кліматіс у нас цвіте, так гарно-гарно. Нік, натомився?
Угу.
Да?
Покажи, ці- покажи курку, яка там живе.
Перекус? Перекус? <laughs> Покажу. Ось так виглядає моя теплиця сьогодні. Прополола, ще підв'язувала помідори, огірочки. В тепличці гарно все росте. Так вже виглядають мої грядки, вже все засаджено. Тільки поливати, прополювати і чекати урожаю. Да, Нік?
Що?
Буде в нас гарний урожай?
Цибульки дали.
Цибульки, <laughs> да, цибульки вже є. Цибульки вже є. Ну, хоча й цибульки. Зелена цибулька ось наша. Вже ми її майже потихеньку їмо, їмо, їмо.
Нічого, скоро буде тепло і все буде гарно рости. Ще тільки середина травня, так що ще все буде попереду. І тепло, і урожай. А, ще не показала вам мою, мої квіти. Ось так виглядає моя клумбочка. А тут уже лілії, малина. Ось такі огірочки на вулиці на грядці. І такі кабачки. А ось як позав'язувалась червона смородинка. Багато буде. В минулому році теж багато було. Ціпі, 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 ціпі. Отак, ще один день наш на дачі. Ми їздимо сюди десь через день, через два. Поливати, полоти. Дякую дуже за приємні коментарі, друзі. Мені аж так неочікувано, але дуже приємно. Дякую. Дякую за підтримку, дякую за такі чудові коментарі, дякую за поради. Я у вас теж буду запитувати у моїх глядачів, які мають досвід, що мені треба, як робити. Так що я вам дуже вдячна за поради. Буду вас радувати новими відео надалі. Взяли з собою свої улюблені фрикандели, такий язичок а, з колбаскою, з фриканделею. Самий класний такий калорійний цей перекус, коли попрацюєш на дачі. Він там ще з кетчупом. Це краща випічка року в Нідерландах. Нам подобається. Хто ще коштував таке? Хто в Нідерландах? Скажіть, подобається чи ні?
Baby, you give me ice and fire.
М.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Хто обідає, всім смачного. А у нас такий обід.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's Not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and
Так, а я вже поливаю, вже майже п'ять годин. То я вже поливаю свої грядки, полуничку поливаю. Ось цю рожеву розсадила. Бачите, тут уже такі ягідки є. Ось така полуничка. Не знаю. Зараз всі садять тут таку полуничку. Побачимо, що це за полуничка. А то така звичайна. А це ось ремонтантна. Отак вона росте. Вверх чогось, вверх, вверх, вверх. Так повинна, мабуть, рости. От ще взяла в плантхолі два саджанця огірочків, посадила. Оце один. Це мої огірочки, ті, що я висіювала. Тут полуничку ще посадила і ось другий огірочок. Мої огірочки зійшли, які я сіяла в ґрунт, тому що ті пропали. У мене перші, що я вдома сіяла, а ці посходили. Нехай ростуть. Помідори понакривала сухою травою, бо вже дуже жарко, будуть дощі чи не будуть. От, попробувала, як воно буде зберігатися волога. А такі от гарнесенькі взяла, посажу в себе на дворику біля будиночку. Отаку пітунію. Вона дуже-дуже довго цвіте. Така класна.